Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розказати про те, які книжки планую читати цієї весни, а також трошки про те, які планую знімати відео. Цього місяця в мене настрій читати щось максимально легке, розважальне, романтичне, тому я вирішила почати цей місяць з читання циклу Ерін Уатт «Паперова принцеса». Ось ці книжки, я розповідала про них у відео з книжковими покупками. Це любовний роман, а також сімейна сага. Розповідається про дівчину Еллу, яка е, рано осиротіла, вона ніколи не знала свого батька, а мати померла е, кілька років тому від раку. Вона неповнолітня і намагається виживати сама. І одного разу її знаходить чоловік на ім'я Калум Роял, е, який говорить, що він тепер є її опікуном, що він був найкращим другом її батька, якого вона ніколи не знала, і забирає її жити до свого маєтку. Він голова дуже багатої, дуже заможної сім'ї, в нього є п'ять молодих синів, і ми спостерігаємо за тим, як складаються стосунки у Елли із цими молодими хлопцями і, власне, з батьком, і вона дізнається про всі певні конфлікти в цій сім'ї, проблеми цієї сім'ї, і, можливо, навіть певним чином вона зможе їм допомогти і вирішити, налагодити їхні стосунки між собою. Звичайно, тут на передньому плані основна романтична лінія, але читати більш-менш цікаво, тим паче, якщо є такий настрій. Я вже прочитала майже дві частини, мені залишилось десь сто сторінок другої книги, і я вже відчуваю, що я задовольнила ось це своє бажання почитати щось таке романтичне, але я все рівно дочитаю цикл до кінця, а потім вже візьмусь за щось інше. Також цієї весни я планую прочитати «Ім'я Рози» Умберто Еко. Дуже відомий твір, це щось на кшталт історичного детективу. Тут події будуть відбуватися у певному монастирі, де загадковим чином гинуть ченці, і одному чоловіку доведеться розслідувати цю справу, дізнаючись більше подробиць про уклад цього монастиря, про певні політичні аспекти його діяльності і таке інше. Кажуть, що книга досить важка у прочитанні, але я дуже заінтригована і хочу поскоріше її прочитати. Що ж до інших книжок класики або сучасної прози, я буду читати те, що буде мені випадати згідно моїх планів. У відео з планами на цей рік я обрала дев'ять книжок, які маю прочитати. Я кожного місяця витягаю рандомно одну книжку і е, читаю її, тож на березень мені випала книжка «Там, де співають раки» Делі Овенс, а щось, що випаде на квітень та травень, я, звичайно, буду відповідно читати е, також у ці місяці. Тому я майже не підбирала ніяких е, ось таких книжок такого жанру, е, але все ж таки думаю, що можливо, можливо, якщо в мене буде настрій, а також буде час, я ще хочу познайомитися цієї весни з Кроніном. В мене є багато його книжок на полицях, проте я ще не знайома з цим автором, я ще нічого не читала. Думала між двома його так найвідомішими творами, це «Зірки дивляться униз» або «Замок Броуді». Але, кажуть, «Замок Броуді» читати досить емоційно непросто, і я не впевнена, що е, мені буде хотітися чогось е, такого емоційно важкого, е, такого, що буде мене дуже обурювати, викликати надто сильні почуття. Е, але мій настрій може змінитися, і я все ж таки оберу цю книжку, але поки що я більш схиляюся до «Зірки дивляться униз». Побачимо. Цієї весни в мене є також плани на певні детективні історії, і е, почати я хочу саме з «Смерть на Нілі» Агати Крісті. Я якраз нещодавно її купила і хочу якомога скоріше її прочитати, е, тому що мене і сама історія цікавить, а також я дуже хочу подивитися е, нову екранізацію. Тож цю книжку я точно-точно маю прочитати цієї весни. Що ж до інших детективних історій, то я роздумую над двома творами. Або «Чорні водяні лілії» е, Мішеля Бюссі, <laughs> забула автора, або е, «Справу про Гаррі Квеберта». Також забула автора. Як його звати? Жоель Дікер. Я не знайома ще з ні з тим, ні з тим автором, але чула дуже багато просто чудових, неймовірних відгуків на е, ці дві книги, тож якусь із них планую також прочитати е, цієї весни. Але я вже замовила собі, точніше оформила передзамовлення на всі шість е, наразі випущених е, книг е, Роберта Гелбрейта про детектива Корморана Страйка. Через те, що це передзамовлення, я точно не знаю, коли ці книжки потраплять е, мені до рук, але е, є така підозра, що як тільки е, я їх отримую, то не втримаюсь і почну читати їх. І тоді, можливо, я м- саме цей цикл буду читати, а не ті детективи, про які я говорила раніше. І переходимо до фентезі, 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 мого улюбленого жанру. І е, саме в цьому місяці найперше, що я читатиму е, із фентезі, е, це буде дилогія «Поміж злодіїв» та «Одноіменні» Едріан Янг. Я планую зняти влог, читаючи цю дилогію, е, тож е, мій відгук ви маєте почути найближчим часом. Також цієї весни я хочу почати знайомство з автором Лейні Тейлор, а саме з її трилогією «Донька диму та кісток». Ось так. У!
вона виглядає. Книжка врятована, все з нею добре. Так, планую цієї весни прочитати всю трилогію. Це фентезі про ангелів, демонів, химер, про ще певних інших магічних істот. Головна героїня цієї трилогії – це дівчина Керо, у якої невідоме походження, вона не знає своїх батьків, її ростили ось ці загадкові химери, і вона ніби живе у двох світах, вона живе в нашому реальному світі, навчається, здається, у якомусь коледжі, щось вивчає мистецтво або щось таке, я точно вже не пам'ятаю. А, а також знає, що існує і другий світ з химерами, з ангелами, з демонами, і якісь події почнуть відбуватися, які змусять її м, більше взаємодіяти м, з цим загадковим паралельним світом, е, також, напевно, дізнаватися про своє походження. А також, наскільки я зрозуміла, тут буде, е, як завжди, е, велика битва добра і зла, напевно. І наша головна героїня, скоріше за все, е, буде ключовою фігурою в цьому протистоянні. Чула багато відгуків на цю трилогію, позитивних. Також чула певні негативні відгуки на першу частину, але в мене, в принципі, з цим проблем немає. Я все рівно все дочитую, тож навіть якщо мені не сподобається перша частина, я все рівно буду читати другу, третю. Ну, я так думаю. Також цієї весни я хочу продовжити знайомитися з творчістю Сари Джей Маас. Поки що я читала в неї тільки трилогію «Королівство е, Двір шипів та троянд», але в мене ще залишилась непрочитаною четверта книга е, в цьому циклі, е, це «Королівство срібного полум'я» про сестру е, головної героїні Несту. І перш ніж почати знайомство з іншими циклами Сари Джей Маас, я все ж таки хочу добити е, саме цей всесвіт, всесвіт двору шипів та троянд. Тому що останнім часом я вже дуже е, е, ходжу і задивляюся на її цикл «Скляний трон». Він в мене зібраний на полицях і е, дуже так е, кличе мене, щоб я його прочитала, але е, в мене е, є певні пунктики з дочитування, про які розповідала, коли розказувала про свої книжкові звички. Тож е, я спочатку прочитаю вже, доб'ю цикл «Королівство двір шипів та троянд» і потім візьмусь за «Скляний трон». Думаю, що «Скляний трон» я буду читати улітку. Також на найближчий час запланувала собі прочитати книгу, точніше дилогію Лексі Райан «Ці оманливі клятви» або «Ці брехливі клятви». Взагалі не збиралася читати цю дилогію найближчим часом, але за останні кілька тижнів я проводила таку своєрідну ревізію своєї бібліотеки. Деякі книжки, які я не хочу зберігати або не буду перечитувати, я просто продала.
Деякі екземпляри я просто замінила на інші. І ось хочу розуміти, що робити мені з цією книжкою. В мене є перша частина ці оманливі клятви, і я вже хочу, напевно, прочитати і вирішити, чи анхолити її, чи все ж таки е, залишати, або зібрати її в оригіналі, якщо мені дуже сподобається ця історія. Побачимо, але цей порядок я наводжу прямо зараз, тому і книжку хочу прочитати зараз, щоб прийняти рішення. З тих же причин я ще хочу прочитати найближчим часом «Під дверима, що шепоче» Ті Джей Клуна. В мене є його книжка «Дім в Лазурному морі», і е, ця книжка мені сподобалась, але я не впевнена, що я прям буду її перечитувати або дуже хочу її зберігати. Е, тому я хочу прочитати ще один твір Ті Джей Клуна, щоб е, більше зрозуміти своє ставлення до автора в цілому і, е, можливо, саме ця книга якось вплине на мене, що я зрозумію, що автор все ж таки мій, що я все ж таки хочу збирати його твори собі в колекцію, тим паче, що, наскільки я пам'ятаю, в цьому році якесь видавництво анонсувало вихід «Під дверима, що шепоче». Не пам'ятаю, яке, здається, Букшеф, але я можу помилятися. Тож найближчим часом прочитаю і також буду знати, що робити з його книжкою на полицях. Ну і останні книжки, які я запланувала собі на весну, це цикл «Перший закон» Джо Аберкромбі. Твердо вирішила почати нарешті знайомство з цим автором по пораді підписника саме з трилогією «Перший закон», і вже собі замовила, очікую найближчим часом і буду читати найближчим часом. Напевно, вже не в цьому місяці, може в квітні, але точно цієї весни я хочу цю трилогію прочитати. До речі, довго не могла знайти першу частину цієї трилогії, і сьогодні, ось буквально зранку, перед тим, як знімати відео, ще раз подивилася і знайшла. Сподіваюся, звичайно, що мені не подзвонять і не скажуть, що, вибачте, але її немає в наявності. Щодо планів на відео на каналі. Цієї весни я дуже хочу і планую випустити ролик з туром по моїм книжковим полицям, але я поки що не впевнена на сто відсотків, що в мене вийде таки це зробити. Але плани такі є, і я дуже хочу реалізувати їх до кінця весни. Також незабаром вийде відео «Моя читацька історія», де ви зможете трошки ближче познайомитися зі мною, ем, дізнатися трохи більше про мої смаки, про е, еволюцію цих смаків з часом, про те, що я читала в різні періоди свого життя і, е, власне, як я прийшла до того, що хочу почати вести YouTube канал. Також планую знімати більше влогів, особливо е, туди ближче до травня, коли вже буде дуже тепло і гарно, щоб можна було знімати на вулиці, у дворі і насолоджуватися вже природою, сонечком і книжками, звичайно. Також є думка розповісти вам про е, всі мої електронні книжки, якими я користувалася протягом життя. Е, можливо, вам це буде цікаво. Е, взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, які саме відео ви б хотіли е, побачити, е, які саме відео ви б хотіли, щоб я зняла, е, про що б вам було б цікаво дізнатися, послухати. Е, пишіть, я обов'язково прийму це до уваги, коли буду планувати е, свої наступні відео. Що ж, напевно, все. Звичайно, я не кажу, що я стовідсотково прочитаю все те, що я собі запланувала. Я людина настрою, і він в мене може змінитися, мені може закортіти чогось більш серйозного, більш важкого, може навпаки захотітися читати щось максимально легке, можливо, мене просто зацікавить якась новинка, або я дізнаюся про якусь книгу і мені буде дуже страшенно кортіти її прочитати. Тож, звичайно, все це приблизні плани, але більш-менш я планую їх дотримуватися. Пишіть, будь ласка, що ви собі запланували на весну, та, можливо, свої відгуки на ті книжки, які запланувала я. Цим ви або надихнете мене все ж таки їх дійсно прочитати, або навпаки вони трошки понизяться в мене в пріоритеті. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем, а ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!